Нещодавній аномальний сніг та різке зниження температури стали перешкодою для запилення рослин комахами, що викликало побоювання серед науковців.
Абрикосиків, і сливи, і груші, які цвітуть от прямо зараз, що цього всього не буде, але подивився вчора, вже була більш-менш так неморозна погода, зав'язь вся ціла. Тобто немає такого значного ушкодження плодів, які вже зав'язалися, або квітів через мороз. Мороз був не такий сильний. На щастя, нас оминула така негода, як була південніше, там Миколаївська область, де заморозки були до мінус 5, в нас було мінус 1, і такого сильного впливу воно не завдало.
На стан квітів і плодів впливає не лише погода, а й людська діяльність. Через сміття і забруднення навіть у заповідниках зникають червонокнижні рослини, а дерева стають менш плідними. Щоб вирішити проблему, на Хортиці провели толоку.
Тут була роздана земля працівникам цемету до того, як був створений заповідник. І звісно, що дуже багато залишків людської діяльності, це і шифер, цегла, баклажки, будь-який тип сміття. І також ми будемо прибирати частину ділянки берега і балки. Там сміття накопичене природними факторами, тобто або Дніпро приніс течією, або вітром здуло просто з поверхні, ну або безвідповідальні туристи.
Прибиранням зайнялися небайдужі волонтери. Дорослі разом з дітьми робили острів чистішим.
Ми тут не були, але ми знайшли залізо. Ой. Останнє сміття. Одне сміття, одне сміття.
Серйозніше підійшли, тому що, ви знаєте, природа, ну, вона унікальна, да? А коли йдеш і бачиш кучу бруду, просто серце кров'ю обливається. Тому це, ну, зовсім маленький крок, але хочеться ну, якби, приєднатися до такого масштабного заходу.
До прибирання долучилися волонтери, рятувальники, представники громадських організацій та влади, які спільними зусиллями зібрали близько 15 тонн сміття.